Сьогодні я хочу поговорити з вами про креативність. Де взагалі брати ідеї? І може креативність – це ген? Всім привіт! Мене звати Влада Garmash. На своєму каналі розповідаю про контент, маркетинг та життя на Балі. І сьогодні я хочу відповісти на глобальне велике питання – де брати ідеї? І це питання не стосується тільки відеоконтенту, воно взагалі стосується питання, де брати ідеї. Сьогодні я хочу розвернуто поговорити на цю тему та зняти з вас рожеві окуляри, що це не еврика, це не дар. І забігаючи вперед, це навіть не ген креативності. І почнемо ми одразу з прикладів, тому що на прикладах одразу все стає зрозумілим. Вони будуть такі доволі життєві, зрозумілі, щоб ви зрозуміли, що вам ніхто не дасть відповідь на запитання, де брати ідею, тому що це питання дуже, знаєте, як воно одностороннє, де брати ідеї? Шукати. Тобто, яке питання, така і відповідь, так? А якщо ми пірнаємо глибше, в чому природа цього питання, ми зараз дійдемо з вами до розуміння, як це працює. І от, почнемо ми, наприклад, з креативності, яку ви бачите, яка в мене реалізована в онлайні. Так? Я створюю контент, я проявлена, наприклад, на YouTube, в Інстаграмі, по житті. Роблю якісь творчі речі, які мене проявлюють. На ці прояви приходять інші люди, їм подобається, вони підписуються, наприклад, стежать і потім, наприклад, купляють продукти, і ми наче створюємо ком'юніті мене, так? З моїми інтересами, бо вони вам теж резонують. І я бачу це як, знаєте, от є річка, або є океан, або є море, де можна безпечно плавати. І я в цій водойомі цьому плаваю, створюю контент. Ви на мене дивитесь як глядач з берегу. І ви дивитесь на те, як я вмію плавати, створювати контент. І думаєте, боже, ну така вона талановита, така вона одарована, так креативна, ось вона отак плаває. І ви з берегу мене питаєте, стоячи на суші, Влада, як мені плавати, як ти? Перша моя відповідь буде, як мінімум зайти у воду. От ви дивитесь на мене з води і бачите, як кожного дня я тренуюся. Пірнати, плавати на спині, брасом, басом, по собачі, відпочиваю, пірнаю, ще якісь предмети затягую в воду, типу в круг, нарукавники, не знаю, вдіваю маску, вдіваю якусь трубку, щоб дихати, так? Кожного дня щось роблю. І кожного дня, що я роблю? Я отримую досвід. Ви, дивячись на мене з суші, думаєте, ні, ну така креативна, ну така талановита, так пірнає. Але ваша задача, щоб ви наблизились хоч трішки до мене і нам умовно було про що з вами поговорити, ви маєте зайти у воду. Ну, хоча б там по коліно, потім більше, по пояс, так? А потім вже почати плавати. Щоб ми з вами вже були в одному середовищі. І вже знаходячись в воді, я вам кажу, а спробуй от закрити носа і під воду, і тільки на секундочку.
Але коли ви стоїте на суші, я не можу вам навіть цього запропонувати. Тому що в багатьох, наприклад, є страх води взагалі почати. Ви бачите, я буду проводити ось такі аналогії, щоб ви бачили, як це, наприклад, для мене виглядає. Коли ви дивитесь на мене з берегу, кажете, да я так, як ти, не вмію, і я так, скоріш за все, як ти, ніколи не зможу, але при цьому ви навіть не спробували зайти у воду. І це стосується і креативності, наприклад, зі створення відео. Ви дивитесь на мене, дивитесь на ту людину, яка вже плаває 9 років, так? Якийсь досвід набула. А ви дивитесь на мене з суші і думаєте, що між нами, ну, не те, що велика відстань, вона необ'ятна ця відстань. Але проблема в тому, що ви навіть не намагалися зайти у воду та почати взагалі тестувати. Через, наприклад, рік вже плаваючи, ви будете знати більшість технік, які я, наприклад, знаю. Так? Будете разом зі мною і пірнати, і те все, і все інше, весь інший досвід, який ви будете здобувати, він буде у вас з'являтися з часом та досвідом. Тому що вже плаваючи, ви будете, о, а якщо, наприклад, от буду гребсти тільки одною рукою, а що я, якщо буду ось це робити? А якщо мені купити, може, якийсь костюм, буду ще більш швидка. Я дуже сподіваюся, що ви зараз зловите інсайт. Всі люди, на яких ви дивитесь, в будь-якій сфері, може вони співаки, може вони актори, може вони, як я, створюють контент, ви на них дивитесь і думаєте, що вам ніколи не стати, як вони, але, можливо, ви навіть ніколи не заходили в їх середовище, в їх сферу. Суші не перейшли у воду, а вони там кожного дня. Я тренуюся створювати контент кожного дня вже впродовж 9 років. Звісно, в мене є досвід. Тому перший блок цього відео я хочу завершувати на тій ноті, що вам треба з глядача перейти безпосередньо до дії. Просто увійти в цю середу. Що для цього потрібно? Наприклад, якщо ви хочете співати, вам от від моменту, коли я хочу співати і вийти на сцену, ну це такий великий шлях, так? Але треба розбити на кроки. Який перший крок? Записатися на уроки вокалу. І далі просто співати. І зрозуміти, як працює саме ваш голос, які пісні саме вам підходять, який інший крок. Почати співати для когось. Може, на днях народження, для друзів, в інтернеті, виставляти своє відео в інтернет, може вас хтось помітить, а потім воно все буде збільшуватися, збільшуватися, а потім вас побачить, може, продюсер, а може ще хтось, а може ще хтось. І далі оце все буде рости. І далі ми переходимо до теми, яка стосується саме відповіді, а де брати ідеї.
Для того, щоб створювати щось креативне, нове, взагалі нове, що ніхто не робив, це перше, не можна зробити з суші. Друге, це неможливо зробивши, не знаючи бази. Якщо ви музикант, який хоче написати новий твір без знання нот і бази, як взагалі створюється музика, це буде неможливим, як би сильно ви не хотіли. Як би сильно я не хотіла сісти на шпагат, я не сяду на нього завтра, бо в мене взагалі немає гнучкості. Взагалі. Ну, але я так сильно хочу. Ви розумієте? Для того, щоб створювати креатив, ви маєте пройти через період бази. База – це те, з чого складається та діяльність, в якій ви хочете себе розвивати. Якщо ви хочете створювати відеоконтент, вам треба зрозуміти, а як взагалі створюється відео, як ставиться телефон, камера, на яку кнопочку нажимається, які є інструменти. Наприклад, ми ріжемо, ми накладаємо шари зверху, ми працюємо з масками, ми працюємо з ключами, ми працюємо з анімацією, ми працюємо з музикою, саунд-дизайном. І тільки розумівши, з чого складається база, тільки після цього і відзнявши сотню відео, ви зрозумієте, а якщо мені поєднати ось цей і ось цей інструмент, цього ніхто не робив, буде ось таке, оце і буде ваш креатив. І коли ви в мене питаєте, звідки я беру ідеї, в мене так багато бази, що в мене вивільняється простір думок для того, щоб з'єднувати не те, що не з'єднується. Це і є авторські техніки, так? Це і є ваш унікальний досвід. Це те, за що в майбутньому люди платять гроші, за унікальний досвід, який ви пройшли. Тобто, плаваючи, наприклад, рік, ви розумієте, щоб досягати більшої швидкості, так, від точки А до точки Б, не знаю, це краще робити на голодний шлунок. Я не знаю, я взагалі не плаваю, щоб ви розуміли. Ви такі, все, це мій чіт-код, це мій власний чіт-код. Я розумію, що зранку я не поївши, я більш швидка. Або, наприклад, я не знаю, це приклад. Ви тренер, який робить так, що люди сідають на шпагат разом з вами. І ви от вже на шпагат посадили, наприклад, 100 дівчат. І ви побачили закономірність, що вони перед тренуванням всі випивають, наприклад, морковний джус, і він якось позитивно впливає на гнучкість мишців. І зробив це дослідження на 100 клієнтів, ви розумієте, що це ваша авторська, крута, нова методика, яку ніколи ніхто не робив. Тобто креатив, авторські методики, щось інноваційне, воно створюється тільки на базі знань.
Все. Коли ви в мене питаєте, Влада, де брати ідеї, це означає тільки одне – ви взагалі не створюєте контент кожного дня. Бо якщо ви б його створювали кожного дня, таких питань не було, тому що у вас взагалі немає бази. Взагалі немає бази. Більшість креативних відео, які я створюю, вони робляться дуже елементарно. Тому ви маєте розуміти, що бути експертом, починати бути експертом, бути в якомусь напрямку профі, вам треба пройти період бази. Набрати базу, побачити всі види базових знань, які є, так? А потім вже створювати своє. Наприклад, ви фарбуєте людям волосся, і ви робите це конкретно за схемами. Але вже після першого року, другого року ви будете помічати, що ось цієї фарбочки треба от трішки менше, або додати каплю ось цю, і тоді не буде синєви волос. Я не знаю. Це може прийти тільки з досвідом. Вам це озарення не прийде в перший день, коли ви прийшли вчитися на майстра, який фарбує волосся. Тому, коли ви задаєтесь собі питанням, що я хочу стати найкращим в якійсь ніші, перше, що вас чекає, це десь рік. Ну, я так думаю, десь рік. Якщо ми кажемо про те, що ви в майбутньому стаєте експертом, так, потім монетизуєте свої знання, вам десь рік треба бути просто в цьому середовищі, дізнаватися всю фундаментальну базу. І вже на кінець першого, початок другого року ви бачите ці процеси якось по-іншому, але ви їх бачите завдяки тій базі, яку ви отримали. Психологи створюють свої унікальні програми, тому що вони пройшли дуже велике навчання, побачили дуже багато психологічних форматів людей і дуже багато, наприклад, були в терапії, побачили на ділі, є проблема, як її вирішувати, результат вирішення цієї проблеми. От, наприклад, в мене є навчання, так? В мене багато є навчання, одне з моїх найвеликих навчань – це преміум. Там 130 практичних уроків. Там розглядаються всі можливі взаємодії одних з інструментів з інших, які я впродовж досвіду накопичувала, і ось цю всю базу я вам передаю. І після того, як ви проходите ось це навчання, 130 практичних уроків, взагалі розумієте, скільки це, як це багато, у вас будуються нейронні з'єднання, як з чим можна поєднувати, чому це так працює, який є результат з'єднання цих інструментів. І тільки після того, як ви дізнаєтесь це та знаходитесь в цьому середовищі, монтуєте кожного дня, от тоді я вірю, що до вас будуть приходити креативні ідеї. Якщо ви сьогодні не знаєте навіть, як порізати відео та взагалі, які бувають додатки, До вас не прийде геніальна ідея, як зняти та змонтувати відео. Так не працює. Якщо ми в чомусь хочемо досягти нереальних, сверхвисоких успіхів, нам треба опанувати базу, отримати власний досвід, і тоді в нас все вийде. Я знаю, що більшість з вас би хотіла, щоб в цьому відео я вам дала якесь практичне завдання, як шукати ідеї. І я вам їх даю, але я бачу, що вони, якщо чесно, не дуже сильно працюють. Моя відповідь та порада є, наприклад, якщо ви не знаєте, що знімати в Reels, я завжди кажу своїм клієнтам, приділяйте мінімум годину часу в день кожного дня, шукаючи ідеї. Більшість клієнтів цього не робить. Бо вони, чомусь для них це, такий білий шум. Вони цього не чують. Але це правда. Або ви цей досвід опановуєте самі, монтуючи свої відео, або ви хоча б тренуєте око своєю надивленістю. Ви дивитесь, що створюють інші. Кожен з тих, кого ви знаєте, кому приснився сон, до кого впало яблуко, хто сів в ванну повної води, перед тим, як з ними сталося те, що сталося, вони дуже багато про це думали, робили, тобто вони вже плавали в тому середовищі. І ще один компонент, з якого складаються якісь, знаєте, відкриття, якісь нові думки, це період інкубації. Якщо ви навіть сьогодні почнете знімати і монтувати та приділяти годину часу, і, наприклад, так, все, я собі даю час за 3 години придумати ідею, ви не зможете цього зробити. Тому що для нашого мозку дуже важливий період інкубації. Це коли, наприклад, у вас є ідея створити якесь відео. Ви маєте цьому приділити, наприклад, і може декілька годин, і декілька днів, та залишити на якийсь час цю ідею, займавшись якимись трішки іншими справами. Потім, повернувшись до цієї ідеї, тому що у вас в голові був період інкубації, це період, коли ви там, наприклад, не займаєтесь цією ідеєю, мозк так працює, що він вам ось цю ідею в якийсь момент може ось так віддати. Ось це і називається еврика. Але вона не приходить, тому що ви лежали на дивані. Типу, ні, ви дуже багато щось для цього робили, у вас був період інкубації, і потім вийшла еврика. Розумієте? Навіть був такий експеримент. Брали 3 групи і дали їм білий аркуш папіру і сказали, там 3 групи, придумайте найбільшу кількість, як цю бумагу можна використовувати. Перша група 4 хвилини придумувала ідеї, як можна використовувати бумагу. Друга група, в них розбили по 2 хвилини. 2 хвилини вони думали над тим, як можна придумати якісь нові взаємодії з бумагою. Потім в них був час, коли вони займалися чимось похожим, тому ж В цьому ж напрямку, так, питання. І ще 2 хвилини вони потім думали над бумагою. І була третя група, де вони 2 хвилини думали над бумагою, а ще якийсь час, там, може, 2-3 хвилини займалися діяльністю, яка повністю ніяк не зв'язана з цією бумагою, і потім ще 2 хвилини вони думали над тим, як можна застосувати бумагу. Як ви думаєте, яка група сказала найбільшу кількість ідей видала? Раз, два, три. Група номер 3. Вона видала майже 10 ідей, як можна користуватися бумагою, щоб вона була для нас корисна. Найменшу кількість ідей дали люди з першої групи, які 4 хвилини без перерви займалися цим питанням. Чому? Тому що коли ми даємо мозку трішки інше завдання з іншої сфери, в цей момент в мозку йде період інкубації, коли ми про це не робимо. Тому більш креативні люди – це люди, які можуть швидко перемикатися з однієї діяльності на іншу і потім повертатися до тої, якою вони займалися, креативність в них підвищена. Тому я, наприклад, я дуже мультизадачна людина. Я вмію дуже багато діл і я вмію дуже швидко один з одного перемикатися. Тобто зараз я можу записувати відео, але якщо мені щось треба терміново зробити, наприклад, по роботі або ще щось, я можу відволіктись, зробити якісно інше діло, повернутися до зйомки і все це зроблю класно. Коротше, не знаю, чи підходить цей приклад, але я можу дуже швидко перемикатися з однієї дії на іншу. Дуже швидко. І якісно робити кожну. І в момент, коли я не займаюся однією дією, мій мозк в інкубаційному періоді продовжує думати над якоюсь задачею. Наприклад, ще був такий період, який приклад, який зі мною стався от-от. У мене була фотосесія, і мені треба було придумати образ. І я підійшла до шкафу, ось цей наряд спробувала, ось цей наряд спробувала, ось цей, ось цей, все не то. І я відпустила, пішла займатися по своїм ділам, а потім якийсь момент в мене в голові, наче два предмети ось так зійшлися, і я така: боже, це геніально, це буде ідеальний образ. Тобто у мене був період інкубації. Тому якщо ви думаєте, що ідеї до вас прийдуть, якщо ви сядете на 3 години і будете тільки шукати ідеї, це буде тільки стартом для того, щоб до вас ця ідея прийшла. І в мене мозок, я його так напрацювала, він в мене аналітичний. І це здобута штука, тому що я Постійно аналізую. А ось це, а якщо це, а якщо це, а якщо це. Тобто в голові якісь комбінації. І вони інколи бувають провальні, погані комбінації. Але головне, що я продовжую робити, це їх поєднувати, і я продовжую плавати. І в цю свою водичку засовувати речі, які ще ніхто не засовував. Тому що, а що буде, якщо ось це засунути? Звісно, не фен. Різні речі, які мені можуть допомогти виявити якийсь новий метод. І тому будемо підводити підсумки. Перше, неможливо нічого створити креативного в тій ніші, в яку ви навіть не зайшли, на яку ви просто дивитесь. Ну, от просто є якісь люди, які вас надихають, але ви продовжуєте на них просто дивитися. Геніальні ідеї не прийдуть. І ви порівнюєте непорівнянне. Ви стоїте на суші, вони в своїй діяльності вже декілька років. Ви на них дивитесь і такі: ні, я ніколи не зможу стати ним. Так ви нічого для цього не робили, або робили дуже мало. Друге, неможливо створити нічого креативного, нічого, не маючи фундаменту і бази. Неможливо, це так не працює. Вам потрібна база знань, що взагалі є, а потім ви будете туди затягувати якісь незатягувальні штуки і створювати свою унікальну методику. Третє, вам необхіден період інкубації. Ваш мозок не видасть вам якусь геніальну ідею, якщо ви себе покараєте і заставите 3 години шукати їх. Ви маєте 3 години кожного дня шукати, і тоді ваш мозк вам просто в якісь моменти буде підсовувати ці ідеї. І тоді ви будете розуміти: Боже, я відчуваю, що я в цьому пірнаю, що я знаходжусь в цьому середовищі. Тому, коли ви кажете про себе, що я не креативний, якщо ви кажете про себе, що в мене немає ідей, значить ви недостатньо багато часу приділяєте середовищу, в якому ви знаходитесь. Тобто в професійному середовищі того досягнення, яке ви хочете отримувати. Якщо ви хочете почати створювати відео на YouTube, відео в Instagram, розвивати особистий бренд, просуватися, заробляти, вам потрібно з чогось почати. Почати створювати контент, щоб доносити людям свої думки, бо вони у вас точно є. Ви дуже розумна людина, у вас є досвід, яким потрібно ділитися. Як це робити в інтернеті? Почати записувати відео та розповідати людям. І пам'ятайте, що ви завжди можете написати мені в Директ кодове слово «зебра» для того, щоб зайти в воду по коліно і вже почати щось створювати. Спробувати подивитися, що це не складно, це вам, у вас є на це можливості, у вас є на це потенціал. Спробуйте, подивіться, одразу зробіть, одразу поплавайте, одразу відпрацюйте класні безкоштовні уроки. І далі приймайте для себе рішення йти далі та розвиватися в цьому напрямку. Тому пишіть мені в Директ кодове слово «зебра», як розвиватися далі, я про все розповідаю в цьому безкоштовному уроці. Тому чесно задайте собі питання, чи правда у вас взагалі немає ідей, чи ви просто стоїте на березі?